Добрий ранок, любі діти! Вітаю вас на занятті з аплікації. Сьогодні хочу вам загадати загадку про одну трудівницю. Слухайте, дітки, уважно. З квітки на квітку пурхає, солодкий нектар збирає. У вулик його принесе, у соти мед покладе. Молодці! Це бджілка. Бджоли – найпрацелюбніші комахи на нашій планеті. Вони відіграють дуже важливу роль в запиленні квіткових рослин. І саме бджілка робить найсмачніший та корисний натуральний мед. І сьогодні на занятті пропоную зробити ось таку бджілку на квітці. Для роботи нам потрібно ось така серветка, серветка для рук, ножиці, клей, пензлик, кольоровий папір, а саме жовтий, чорний, рожевий і зелений картон. Починаємо з вами працювати. Беремо рожевий папір, складаємо ось так її кожен раз навпіл і ножицями вирізаємо ось так пелюстки нашої квітки. Розправляємо. Подивіться, яка вона у нас гарна. І приклеїмо її на зелений картон. І серветкою притискаємо. Беремо жовтий папір і олівцем малюємо коло. Вирізаємо і круговими рухами вирізаємо нашу серединку для квітки. Клеєм змащуємо і також її притискаємо. А потім із чорного кольору. Беремо невеличкий квадрат, малюємо коло і також його вирізаємо. Це буде голова для нашої бджілки. Потім прикладаємо Змащуємо клеєм і наклеїмо на нашу квітку. Беремо смужечку, складаємо і всю її не змащуємо клеєм, а тільки кінчики. І ось так робимо з вами бджілку. Спочатку жовту, а потім чорну смужечку так чередуємо. Ось погляньте, як вийшло. Потім малюємо хвостик бджілки, також його вирізаємо. Потім малюємо два кружечка, це буде оченята у нашої бджілки. Вирізаємо. Діти, не забувайте правила користування ножицями. І дві тонесенькі стрічки, це буде вусики. Потім вирізаємо два прямокутничка і малюємо для нашої бджілки крила. Вирізаємо їх. Потім прикладаємо наші крила, де вони будуть у нас знаходитись. Клеїмо хвіст, крила на кінці паперу, оченятка. Та вусики також на кінці стрічки змащуємо клеєм. Діти, ось погляньте, яка бджілка у мене вийшла. Також пропоную вдома зробити свою бджілку на квітці і надіслати мені. Дякую, дітки, вам за увагу. До побачення, малята! До зустрічі!